Місцевий житель стверджує, що бачив НЛО у формі тостера, але редакція має сумніви. Васильків, 10 липня 2024 року, житель міста Васильків стверджує, що вчора ввечері він бачив НЛО у формі тостера. Чоловік, який побажав залишитися анонімним, каже, що він був у своєму дворі, коли побачив дивний об'єкт у небі. Він був схожий на тостер, але світився дуже яскраво, сказав він. Він летів дуже низько, і я міг чітко бачити його форму. Чоловік каже, що він спостерігав за НЛО протягом декількох хвилин, перш ніж він зник за деревами. Редакція нашого видання ставиться до свідчень чоловіка з певною часткою скептицизму. Варто зазначити, що лише вчора над Васильковом вже спостерігали НЛО, але у формі диску, яке прилетіло з сузір'я Андромеди. Тому, враховуючи цю подію, а також те, що опис НЛО у формі тостера звучить дещо незвично, виникають сумніви щодо правдивості слів очевидця. Наразі неможливо ні підтвердити, ні спростувати його твердження. Редакція буде слідкувати за розвитком подій та надаватиме оновлену інформацію, якщо така з'явиться.